Огляд пневмоаксесуарів від INGCO. Надійність, яка працює. Пневматичний шланг довжиною п'ятнадцять метрів. Витривалий, еластичний та стійкий до перегинів. Оснащений швидкороз'ємними з'єднаннями. Ідеально підходить для роботи з компресором у майстерні, гаражі або на будівництві. Довго прослужить і буде надійним помічником для вас. Набір пневмоінструментів п'ять в одному. У комплекті входять пістолет для продувки, пістолет для накачування шин з манометром, пістолет для миття, пістолет для фарбування, шланг спіральний. Універсальний комплект для повного використання можливостей вашого компресора. Якість INGCO – це надійність у кожному русі. Заходьте до нас у магазин, місто Чернівці, вулиця Руська, двісті п'ятдесят п'ять А. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот сорок п'ять сімдесят сім вісімдесят вісім. А також заходьте на сайт INGCO крапка ком крапка ю а. До зустрічі!